Доброї ночі.
Добре.
ДАІ місто Чернівців, старший прапорщик Микола. Все нормально у вас?
Конечно.
Нічого не вживали, спиртного, документи чекають.
Ні. Ні. Конечно.
Можна побачити посвідчення водія і техпаспорт.
Ні. Ні.
Чому?
Не хочу.
Чому не хочете?
Ну, так. А для чого мої документи?
А хто я знає, може машина угнана.
Да?
Ну.
Хочете займатися зі мною?
Ні, я просто хочу.
Нам то я поїхав.
Та покажіть ваше посвідчення.
Не хочу.
Чому?
Принципово.
Принципово?
Так.
Да, можна побачити.
Для чого?
А?
Для чого?
Як для чого?
Ну для чого?
Щоб було все по закону.
Да? Хорошо. Давайте своє посвідчення. Можу я побачити?
Понял.
Ваше посвідчення можу побачити?
Да, будь ласка.
Будь ласка. Секундочку. Добре. Дальше.
Покажіть своє, будь ласка, посвідчення. Це п'яний водій.
Я до вашої операції не маю ніякого відношення.
Ні, я розумію, все. Ну я вам посвідчення показав своє.
Так.
Покажіть, будь ласка, своє.
Причину зупиночки скажете, я вам покажу свою.
Зараз немає такої причини зупинки.
Дивіться, шановний Олег Васильович.
Ви їдете, по-перше, без паска безпеки. Раз.
Так, дивіться, хорошо, йдемо по порядочку. Машина, коли не рухається, ремінь повинен бути защеплений чи відщеплений?
Не зрозумів ще раз.
Машина, коли не рухається, ремінь повинен бути защеплений чи відщеплений? Коли машина не рухається?
Ну, ви рухалися машиною.
Ні, скажіть мені, будь ласка, я в даний момент рухаюсь?
Так, якби я сказав вам, будь ласка, вийдіть з машини, ви ремінь можете.
Ні, скажіть, будь ласка, я не рухаюсь зараз, так?
Так. Я зупинив вас.
Ремінь в мене відщеплений зараз?
Ну, так.
Так? Ремінь повинен бути відщеплений?
Ні, чому?
Не зрозумів.
Чому? Ви що, ви вийшли з автомобіля?
Скажіть, будь ласка, це...
Я зупинив вас.
Так, це не має ніякого відношення до того, чи я вийшов, чи не вийшов. Автомобіль мій зупинений, стоїть, так?
Так, так, так.
У мене ремінь відщеплений зараз? Так.
Так.
Коли я рухаюсь, він в мене защеплений.
Покажіть мені, будь ласка, посвідчення водія.
Причину зупинки.
Я вам ще раз кажу, їдете без паска.
У зв'язку з чим, скажіть, будь ласка, ви мене зупинили?
Я
В зв'язку з чим? По-перше, ви порушили правила дорожнього руху. Зупинили ви мене де?
Де?
Під знаком. Знак є?
Це ви зупинилися під знаком, я вас зупиняв так.
Я зупиняв. То ви рахуєте, я мав би стати на пішохідному переході?
Ні, чому? Ззаді до автомобіля.
Ви порушите правила дорожнього руху. У вас не видко, у вас немає синього маяка.
Я не був.
Раз. По-друге, ви порушуєте пункт правил 15.9.
Як вас величають?
Не Олександр звати. Олександр.
Олександр. Ви знаєте добре закони?
Да.
Щасливої дороги.
Все, і вам щасливо.